Всем привет, ви на каналі Шевченко Андрій PLAY. І це Roblox. І дивіться, у нас є шредер. Він мене не вбиває. Ой. Я вже то перебігав, він мене не вбиває. Але як мені тепер вернутися наверх? Давай кікнемося. Я маю улучшати свої штуки. Я буду в шредер кидати всякі штуки. От бачите, у мене гілочка. Покращення. У мене зараз летять гілочки, а тепер у мене будуть падати. Запускаємо гілки. Так, у нас в шредер летять гілки, і у мене вже 18 бабонів. Дивіться, у нас є якийсь токсик. А. Петів мішати. Змішувати петів. О, можна за 35. У мене там падає коробка, і скільки у мене буде підписники монеток за коробку. І що? Запускаємо гілки. Запускаємо, запускаємо. Давай. Плюс 6 бабонів. А, я маю на. А, кожних 5 секунд мені приходять гроші. У мене вже є 36. Якось скучно, треба просто нажимати на кнопку, і тобі гроші приходять. Купляємо пета. Купляємо. Котик. 32%, щоб він випаде. Він би 100% випав. Пети. Equip. Еквіпаємо, в мене є пет. Cat. Потім ми перейдемо на нову карту з новим шредером. А, і ми просто маємо нажимати якби на кнопку. Так. Ось, запускаємо гілку, і вона в нас летить, і баба. Плюс 6 бабонів. А, запускаємо гілку.
І заробляємо плюс 6 бабонів. Так, треба знову ресетнутися їх. Бо я знов сюди впав. Ресет. Що можна прикупити свою махіну? А, то я можу купляти, що у мене буде падати. О, я можу купити за 18 коробку. Купляємо. Наступне з 24. Не можу я купити. Тепер я можу запускати коробки. Запускаємо нашу коробоньку. Запускаємо коробоньку. Коробонька. Ма. І запускаємо коробоньку. Є, запускаємо ще коробоньки, запускаємо коробки, підписники. О! Thank you. Thank you за 1000 бабона. Вау, у мене одна К. Купляємо за одну К, давай купимо. Давай оцей. Купляй. Знов самий такий простий випав. Гоу! Ні, то вже не самий простий. Клас. Привіт, дівчинка. О. А, то за робокси. Подарунок. Добре, підписники, в мене щось нове активувалось. А. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хлам! Забираємо. І ото забираємо. Забираємо зілля. Якесь зілля. І де мені тепер взяти це зілля в шопі? Ні. Зілля не в шопі. А де мені взяти зілля моє?
Дай. У мене нема одного дай. Консул. Це 120 тисяч. Так, а де мені тоді взяти то зілля? Чи воно на мене вже той ефект зілля наклався? Ага. Я можу купити гору. Купляємо ще колесо, купляємо машину, купляємо скейт, купляємо м'ячик, купляємо торбу, купляємо то вот, купляємо то вот. Купляємо то. Ні, все, вже недостатньо. О, запускаємо крісло. 200 секунд. Чекаємо. Поки воно перемелиться, бо воно вже міцне. Або його перемелює шредер. 166 бабонів. А смисл, якщо я вже можу купити за одного разу нове з двох разів. Запускаємо ліжко. Де воно? Де ліжко? А во воно. То шафа, то не ліжко. Шафа з кріпером. Кріпера теж ламає? А чого мене не ламає? А, кріпер то так би як. О, тепер сам кріпер запустився. Що? Щось я нічого не розумію. Запускаємо ще раз, і що в нас запуститься? Знов кріпер? І ліжко. Кріпер і шафа. Кріпер і шафа. Шафа вже зламалась, кріпер ще ламається. Все. Що в нас поїхало? Кріпер без шафи. Ламається кріпер. Запускаємо, і що в нас йде? Телевізор? А чого у мене всяке різне йде, якщо я купив ліжко? А, у мене вже нема ліжка, у мене. А, купляємо. Я ще кріпера не купив, у мене вже кріпери падають. У мене вже телевізори капають. Як то так?
Що за? У мене вже телеки падають. Як? У мене досі тумба падає. Телеки. А велик? А, велик гірше хоча за телек. Давай, запускай тумбу. Тумба. Ідем пета купим. Давай запустимо ще щось. Запускаємо що? Тумба! Класно. А що там пише К, а тут не пише К, то ж 8 тисяч. Цікаво. А, 8К. Там вже хтось є. Запускаємо. І в нас досі тумба. Я можу купити три пета зразу. Три пета. А, три яйця за гроші. Авто. Купляємо одного пета. Купляємо одного пета. Потім купляємо ще одного пета. І ще одного. О, давай зайдемо в пети. У мене ж тут уже ціла куча. Еквіпаєм. А, можна тільки три. Які тут самі круті? О, самий крутий отой от. Його лишаємо. 20, 26, 3, 26 лишаємо. І еквіпає отой анеквіпаємо. І отой на 4 еквіпаємо. А, у мене зараз 3 пети. 7 рюкзак з 30. В рюкзак мені поміщається. Давай збільшимо рюкзак. Можна збільшити? Добре.
То за 11 тисяч. Давай купимо ще отакий. Цікаво, що мені попадеться. Надіюсь, що класне. 23. Теж заходимо в пети. У мене 26 є і на 28 є. Але я його не можу. На 4. А не отой. Не equip. Отой equip. Ні, unequip. А отой equip. Ні. Unequip. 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 26. Є щось більше з 26. 28 є. Є 13. Давай 28 еквіпнемо. Що воно не хоче еквіпати 28? Такої ми викидаємо. А, я його взагалі видалив. Понятно. Equip. 28, 26, 13. Зато нічого сильнішого нема. Я можу машину купити? Де моя махіна? Я включив режим махіна. А, у мене автоматично йде шредер. Шредер автоматично за. У мене машина. Тесла поїхала. А Теслу взагалі коли можна купити? Тесла, то взагалі саме останнє Тесла. Щось тут непонятно. Стоп, виключай авто. Не треба, щоб воно мені автоматично. Бах! А, воно тоді мені тільки коробку і пало. Ні, давай авто. А, авто! І воно мені машину кидає. Та ти що? Ціла машина. До речі, що в мене по подарунках? <gasps> Забираємо. Забираємо ультрапета. <gasps> Мені скоро відкриється ультра-пультра-пет. До речі, у мене ж новий пет. Стоп. Він, певно, дуже мощний. Дивимось пети. Він аж до 35. Отой. Викидаємо. Оцей, давай. І оцей еквіпаєм. Клас.
Як в мене зараз бабони швидко підуть. Диви, який він великий, де кіт. Тесла, стоп! Стоп, Тесла! Куда Теслу? Тесла, стоп! Тесла, стоп! Хватить Тесли кидати, все. Все, хватить. Теслу кидати. Вас одно Тесла кидається. Як то так, підписники? Так, підписники. Добре. Так, підписники. Треба подумати. Так, добре, підписники, я зробив зрізочку. Бо Тесла, ну куди ж Теслу в шредер? У мене 33 тисячі бабонів. Та пішли сюди собі спокійно. Спокійно, просто йдемо сюди. Пустіть. Купляємо. 25 ще є. Треба 45. А ну-ка, запускаємо. А воно там теж запускається. О, мене... Воно тепер в двох шредерах тут і тут іде. Оп, воно там появилось і тут появилось. А ні, якщо я на цій стороні, то воно там не появляється, тільки тут. А якщо я на цій стороні, то воно тут появляється, але і там появляється. Що то чувака? Та купляємо авто. У мене вже 40, все, побігло. У мене зараз за секунду вже буде 45. 42. Все. Ну да. Купляємо. Дальше йдемо. А, 450 тисяч. Капець. А я... Дивіться! 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8.
4, 3, 2, 1. Пам! Берем ультрапета. Вау, підписники. Що тут зараз буде? Ва! Дивимось. 300! 300, підписники. Так, який самий гірший? Оцей на 26 самий гірший. До побачення. Пішов ти. Ей, 26-ка. Пішла ти. Equip! О, я зараз багатий буду просто. Ва. То просто. Де він? Де він? Що в мене тільки два пета. Я його не запустив, а ну-ка. Ні, він в мене еквіпнутий. Де він? У мене 97 уже тисяч. А треба 450. Давай купимо оцей. Давай пети змішаємо не потрібні. Ну, як мені це робити? А, треба з одинакових петів. А скільки там треба одинакових? 5. У мене є два одинакових. Пішли ще одинакових на цю. Оці по 35. Ідемо. У мене тут відбій тривоги, я швидше з школи прийшов, тому бо була тривога. Є ще один такий. Уже три. То інший. 4. 5. Ідемо мішати. Петів. В ультрамішалці. Що в мене нема? А ну-ка дивимось. Во у мене є 3, 2, 3, 2, 3, 2, 2 і 3, 2.
А, пети, які з отої частини. Ой, зараз. То їх можна тільки на отій частині і з'єгнювати в одного пета. Та, во. Той, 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 той. З'єгнюєм! І що в мене вийшло? Бам-бам-бам. 60%, бибих. Цікаво, що в мене вийшло. 20. Я його просто що віддав? О, у мене тепер ці 2 і 3, 2 і 3. 2 і 3, і 2 і 3 і 5. Та, вони ліпші стали трошки. Та, вони стали поліпше, вони стали поліпше. Але я їх не буду еквіпити. У мене той на 300 пропав. Так. У мене є на 35. На 28, на 26, а 3. Коротше, у мене зараз еквіпнуті самі сильні. Давай ще 2,6 еквіпнемо. Викидаємо їх. Ні, це і не треба. Все еквіпаємо. Добре, треба на цій локації У мене 227 тисяч. Давай самих дешевих 5 одинакових знайдемо. Так. Отакий. Ще один такий. Ще. А ні, то інший якийсь. Але ні. Так, добре, підписники, будемо закінчувати. Давай їх з'ягнаємо ще тільки. І все. Заходимо сюди. В смислі, в мене нема одинакових. 70, 70, 70. А, мені ще два треба на 70. Давай ще на 72 знайдемо скоресенько. Давай.
Так. Так, підписники, давай, давай. 23, давай. Ну все, у мене там, певно, є нормально на 70. Так, які у мене тут є пети? 70, 70, 70, 70, 70. Є, підписники, йдемо їх змішувати. Цікаво, який вийде. Так, зараз вийдемо звідси. Йдемо їх мішати. Заходимо в автомат. Чого я не можу змішати? Я хочу мішати. У мене. А. Ну чогось я їх тут не можу мішати. Добре, давай в там тому автоматі іншому змішаємо. І будемо закінчувати. Ідемо мішати. І. Так, тут я можу. Цей, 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 цей. А, ще одного не можна, в мене на один забагато. Є. Давай. Ще оцей. Давай заповнюємо. Ще один на 70. Добре, дивимось, що у мене вийшло, і будемо прощатися. У мене вже досі 230. Дивіться просто, що у мене тут йде на авто. У мене вже якісь шафи падають. Добре, давай заберемо якийсь подаруночок. Забираємо. Ні, це ще не можна. Добре. Підписник, дивимось, що у мене зробилося. Ага, у мене зробився ультра на 70 і ультра на 65. До речі, він на 70, а той на 26. 26. 26 викидаємо, 28 викидаємо. Ей. Той, той викидаємо. І лишаємо тільки оті. Все. Всім па-па-па. Ви були на каналі Шевченко Андрій Плей. Ми кидали всякі отакі от штуки. Ну, на авто у мене вони кидаються. Отакий от шредер. Шредер, шредер. Ми зробили отакі от ультрапети. Ми дійшли до таких класних петів. Вони у мене самі мощні. Такий класний чувак. Оці пети у мене самі мощні. І ми дійшли до цієї локації. В наступній серії, якщо ми будемо ще в то грати, думаю, так. Ще, якщо набереться багато переглядів на цьому відео, то ми підемо ще далі, туди, там взагалі що це?
С О О О С О О О. Скільки то бабок, безлімітні бабки, скільки то, то неможливо туди пройти, чи що. Добре, всім па-па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій PLAY. І ми кидали всякі штуки в шредер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти. Уї, пригаєм! Всім па-па-па-па!